Привіт, місто Анкона, Італія. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники, мої віртуальні друзі. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. Я періодично задаю собі питання, чи продовжувати розвивати мій YouTube канал. І тільки завдяки вашій підтримці я продовжую це робити. Про що розкажу в цьому відео? Про розбиті серця в Італії. Я вже записувала кілька відео на цю тему. Розбиті серця. Так, сьогодні я в Фейсбуці прочитала один допис нашої українки. Я не думаю, що це видумка. Я думаю, що ця історія реальна. Жінка радиться, як їй бути, до кого звернутися. Вона в такій тяжкій ситуації. Вона приїхала в Італію як біженка з дітьми і проживала з італійцем. Знайшла італійського сожителя, якийсь, вона пише, що впливовий. І якось він її побив, вона потрапила на 10 днів в лікарню. І за цих 10 днів в неї забрали дітей соціальні служби, і її позбавляють материнських прав. Вона не знає, що їй робити, до кого звертатися, тим більше не на своїй землі. Дай Боже, щоб дітей їй вернули, щоб все було добре в неї. Але ситуація непроста. Я вже розказувала в своїх відео раніше, що я не бачила, на жаль, в Італії щасливих сімейних пар, щоб наша українка була щаслива в браці з італійцем. На жаль, я не бачила. За 13 років мого проживання в Італії я не бачила. А натомість я бачу і бачила багато розбитих сердець, багато розчарувань. Не знаю, чому так складається. Можливо, різні менталітети, італійський, український, а можливо, Є така фраза, що породистих щенят розбирають з младенчества. Як на українській мові? Малолітства. Малолітства на українській мові младенчество. Можливо, в цьому причина, тому що більшість нормальних мужчин за 30 років в сім'ї. А якщо він розведений там, чи сепарато, чи не жонатий, то треба задавати питання, що таке, чому він не має сім'ю, коли йому за 30 років, а то й за 40, а то й за 50, а то й за 60. В чому ця причина? Може, причина в ньому. Я нікого не відговарюю зустрічатися з італійськими мужчинами. Я тільки ще раз говорю, будьте обережні з такими стосунками. Нам, жінкам, особливо молодим дівчаткам, здається, що от знайду заморського принца, да, і він мене зробить щасливою. Не завжди так трапляється, на жаль. Добре, друзі, я надіюся, це відео не було для вас нудне. Якщо комусь сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім тихої ночі і всім добра. Місто Анкона, Італія.